Не брешу.
Та що пише там за столом, ж не пише.
Де за столом?
Ну там воно ж не пише.
Ні, ну
Де там?
Там на підвищенні.
попадаєш. Попадаєш.
А на підвищенні ні, да.
А, да. А, ну, можна йти.
Сьогодні на сесію буде винесено рішення про затвердження комплексної програми розвитку освіти Олександрійської сільської ради на 25-27 роки. Ну, вже всі депутати знають, що ми мусимо в будь-якому випадку на будь-які галузі ми затверджуємо програми для того, щоб могли щось робити. Основні такі,
На що звернути увагу?
на що звернути увагу, да, зазвичай цікавить більше матеріально-технічна база.
Так, так.
Що в нас в планах? Будівництво спортивного майданчика з штучним покриттям опорного закладу Котівський ліцей, проведення капітального ремонту, зовнішнє спорядження, опорядження.
Це Угу.
Це там частина Котівського ліцею у нас ще
Угу. Угу.
Спортивна зала.
Угу.
Да, спортивна зала, так.
не дороблена. Проведення капітального ремонту, утеплення фасаду Заборолівського закладу дошкільної освіти.
Угу.
Капітальний ремонт Новоукраїнського закладу дошкільної освіти. Проведення будівництва блочно-модульної котельні садочку села Новоукраїнка. Проведення капітального ремонту будівлі Олександрійського ліцею. Утеплення фасадів, будівництво спортивного майданчика для гри у футбол Олександрійського ліцею.
Угу.
Виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво харчоблоку Котівської гімназії. Виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальне будівництво харчоблоку Олександрійського ліцею та виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальне будівництво харчоблоку Котівський ліцей.
Я вже записала. Угу.
Ну, це такі основні ті самі. Ще ми плануємо придбання автобусів.
Угу. А я прослухала Тетяну Світлану Станіславівна, а проектно-кошторисна на харчоблок які заклади?
Харчоблоки. Харчоблоки йдуть у нас Густин, Олександрійський ліцей і Котівський ліцей.
Угу. Угу.
Три ліцеї.
Да.
Питаєте ще, може, когось якісь питання відповідати?
Ні, я почула все про Котівський ліцей, що хотіла почути.
Ви не можете бути зацікавлені тільки в одному закладі?
<laughs> Ні, я в усі заклади, ну, але свій, знаєте, свій рідний для себе.
Більше болить.
Да, більше болить.
Це менше.
Це програма розвитку. Ну і друге питання, ми вже порухали, це про
Але там ще ж машина.
Шкільний автобус, так.
передачу шкільного автобуса, щоб більше дітей довозити, більше автобусу.
Я голосую, я прийти.
Хто за те, щоб запропонувати сесії підтримати наш проект рішення?
Ми теж голосуємо, це голосуєте.
Так.
Угу.
Вже затримано проти.
Так,
Дякую.
Дякуємо.
будь ласка.
Олена.